Всім привіт-привіт! Мене звати Настя і ласкаво прошу на моєму YouTube каналі. А відео зараз знімаю <laughs> без ідеї. Давайте е, я подумаю, про що я буду знімати. Давайте про стосунки. Чому без ідеї? Тому що я взагалі не планувала зараз знімати YouTube, думала, можливо, завтра і так далі. Але я така людина в потоці. Якщо знімала я тільки що TikTok і камера включена, я така, давайте знімаємо YouTube. І він без плану. І на яку тему? Я думаю, про стосунки. Я дуже давно хотіла цю тему відкрити, розказати, підняти, тому що, напевно, це та тема, яка взагалі для мене дуже багато років була тригерною, яка допомогла зараз, я розумію, це бачу, мені піти в глибини себе, але також це тема, яка для мене була дуже-дуже болючою. І я знаю, <laughs> що для багатьох жінок, і не тільки жінок, чоловіків, ця тема також а, може бути болючою. Що в цьому відео будемо розбирати? Давайте розберемо а, про те, чому у нас можуть не складатися стосунки, да? А чому а, ми можемо попадати <laughs> в аб'юзивні стосунки. Не, не люблю слово аб'юз, але щоб було зрозумілим язиком. А, чому нам роблять боляче, да, або чому зраджують, або чому ми там не можемо зустріти свою людину і так далі. От щось в плані цього, тому що насправді <laughs> відповідь майже на всі відповіді, на, на всі ці штуки, вона одна, якщо дуже-дуже глибоко піти. І так, почнемо, напевно, з того, що все, що ми зараз маємо, особливо в плані стосунків, це відображення наших внутрішніх проекцій, нашої свідомості. А воно йде звідки? Всі проблеми, як психологи говорять, дитинства. І я тут з цим згодна, але також я не буду зараз розбирати про нарцистів, про а, травми відторгнутості, травми там покинутості і ось оце все. Пробачте мене, психолог, я також психолог, але я не хочу про це, я хочу ще глибше, тому що основа насправді в цьому всьому вона одна, а це все інше, це просто класифікації. Класифікації, які потрібні, звичайно, для розуму, щоб розум щось поняв, зрозумів, навішав ярлик і такий сказав, от, там у мене нарцис, а у мене ото, а у мене ото, і у мене ото. Але від того, що ви розумієте і не працюючи цим, не змінюючи це глибину, <laughs> теорія взагалі нічого не міняє.
Я людина, яка була, є, да, з психологічною освітою, <laughs> я все одно потрапляла в ці пастки. І на теорії я все прекрасно розуміла, але теорія дуже мало що дає. Тому давайте будемо йти вглиб. Якщо в нас е, ноги <laughs> насправді ростуть з дитинства, то що формується в дитинстві? По-перше, в дитинстві у нас формується наша ідентичність, і формується наше его. І також формується те, як ми сприймаємо любов. І це звідки зазвичай береться, да? З батьківськ-, з батьківських сім'ї, да? Тобто стосунків батька і матері, чи а, людей, які їх заміщають, тобто значимих для нас фігур. А, говорю про, про це так, тому що, а, можливо, у вас не було батьків, або, можливо, ваші батьки десь були за кордоном, що часто в Україні відбувалося. А, я також не мала батька, <laughs> тому взагалі понятно, що в мене історія про <laughs> фігуру чоловіка, вона дуже була поплита. <laughs> І я знаю, що це також багато в кого могло бути. І ось, в дитинстві ми формуємо ось цю картину, ми бачимо те, що ми бачимо, те відкладається в нашій психіці, і ми сприймаємо це як за істину, як за єдину правду. І потім наша психіка це проєктує відповідно в реальності. І, на жаль, на жаль, у дуже багатьох випадках а, складається дуже сильна програма, основна майже, а, це про те, що любов – це біль. Ремарочка, да? Пауза. Подумайте над цим. А з чим у вас любов асоціюється насправді? Тому що ви на словах можете говорити, це підтримка, це віддача, це коли мене розуміють, коли там ніжність, коли не знаю що, і кучу а, інших слів. Але якщо, допустимо, ви в дитинстві а, бачили, як батько принижує матір, або якісь конфлікти, або холодні стосунки, або навіть по відношенню до вас самих, що ви були хорошою дівчинкою, якщо ви вчитеся, якщо ви щось зробили і за це вас любили, також складається програма ось ця. Любов потрібно заслужити. І ось ці самі головні дві програми – любов – це біль і любов потрібно заслужити. І я не цінна просто так, це виходяще з цього всього. Вони йдуть, вони формують те, що ми маємо.
І навіть якщо нам сильно там, да, здається, що ми вау, хочемо е, прекрасних стосунків, але всередині у нас оця біль, ось, ось ця, скажімо так, асоціація, оця глибина рана, воно буде, як дзеркало, світ притягувати все на цю рану. І він, світ непоганий. Світ, насправді, це наше відображення, це наше дзеркало, це дзеркало нашої несвідомості. А якщо ще глибше ми підемо і підемо а, в глибину, то ми побачимо, що світ – це ми. І він нам тільки відображає те, що ми досі не прийняли, не інтегрували, не пропустили через себе, де досі в нас там болить. І якщо ми досі себе а, також ідентифікуємо з маленькою людиною, якій потрібно щось заслужити, якщо ми досі живемо через свої травми, через свої тригери, через свою біль, і ми досі шукаємо, що прийде інша людина і заповнить оцю середині пустоту нас і, і залікує ось цю рану, то так не буде. Тому що це наша відповідальність, раз. По-друге, побачити, що ми і є любов. І що нічого не потрібно заслуговувати, що нічого не потрібно якось добиватися і так далі. Але ми мазохісти, <laughs> точніше наше его, наша психіка, вона така трошечки має мазохістські наклонності. І кажу, ключ він в одному – вийти з обмежень свого розуму, побачити, що ми не ця біль, ми не ця програма, а ми не та проекція, яка заклалася нашій психіки, також про любов і про інші сценарії. Тому що я сказала одній зараз із самих таких, да, можна сказати, популярних, дуже неправильне буде слово, можливо, прожитих на моєму більше досвіду і те, що мені попадалося з клієнтами і так далі. Але, звичайно, є інші програми, але корінь завжди один. Корінь завжди один. Це наше небачення себе і це е, та порожнеча всередині, яку ми стараємося закрити іншою людиною. І, не, і це неможливо зробити. Неможливо. Тому що ми є любов, ми є цілісність. І коли ви всередині себе згадаєте, по-перше, свою суть, свою глибину, що ви є ось ця енергія, є оця любов, і ви вже цілісні, вам ні, нічого не потрібно, ви будете ізлучати цю любов, ви не будете шукати людей, по-перше, які тригерять вашу рану, щоб вона залікувалася, да? Тому що також люди попадаються як лікарі, щоб ви побачили цю рану, пішли в глибини, в глибину неї, перестали себе з нею ідентифікувати, не шукали знову цю біль, не проживали її знову і знову, а закрили її.
Прийняли її всередині себе і перестали жити через цю рану. І також зрозуміли, що ви є ця любов, і дали собі цю любов максимально. І тоді світ як дзеркало, світ як ваше відображення, він буде вам давати вже інше зовсім. Навіть якщо вам цього буде не потрібно. Там парадокс такий включається. Ну, в моєму випадку так було. Всі ми насправді індивідуальні. Тому який меседж цього відео? Йдіть в глибину себе. Не шукайте, хто винний, тому що насправді це саме легше. Обізначити якісь ярлики, сказати, натикати на ваших колишніх партнерів чи на теперішніх, що вони погано, а ви такі бідні, нещасні святі. святі. Якщо ви такі бідні, нещасні святі, то запитання, чому ви залишаєтеся в тих стосунках, де вам недобре, де вам погано? Де тут про любов до себе, де тут про цінність до себе? Можливо, тут перевернути запитання і запитатись, чому я себе настільки не люблю, чому я себе настільки не ціную, і піти в глибину ось цього. І коли ви приймете оцю біль, там тоді відкривається любов, істина також. А зараз ви від неї тікаєте і шукаєте дирку, яка заткнеться. І я ніякому випадку нікому, нікого не хочу образити, тому що я сама проходила цей шлях. І єдиний вихід, <laughs> навіть не вихід, ну, вхід там, де вихід. Єдиний найкращий варіант – це навіть не пропрацьовуватись десять тисяч років з психологом навіть, а це йти в глибину себе. І розуміти, що ви вже цілісні, що вам не потрібно нічого заслуговувати і не потрібно проігрувати цю стра- стару травму. Але з цією травмою дійсно побачити, що це ваша програма, вийти з цієї програми потрібно. Побачити всі взагалі програми, які управляють вашим життям, і зрозуміти, що це е, вони не ви, що це просто код у вашій голові, який записала ваша підсвідомість, записало ваше его, і ви як робот, як машина, <laughs> ви просто живете по цим програмам і не бачите реальності. Коли ви почнете бачити ясно, бачити ці програми, перестати, перестанете самоідентифікувати себе із ними, там ви будете бачити ясно, чітко, чому ви кого вибираєте, чому ви тут залишаєтеся. Ви не будете робити цей вибір, у вас буде з'являтися справді цінність до себе, ви в іншій людині також будете бачити не того, хто закриє вашу рану, не якогось, <clears throat> як лікопластиря, а також цілу, цінну людину, Бога.
Представте, який це союз, коли е, люди не бачать в друг другу затички, як у більшості це стається, тому що кожен відігрує свої психологічні травми, а, а навпаки партнери бачать один у одному любов, божественність, велику силу. Це зовсім інший рівень. І я справді бажаю кожній людині у цьому світі пізнати цей рівень. Я не скажу, що мені пощастило його пізнати, тому що везінням це не назвеш. Це була робота. Це була робота над собою у першу чергу. Але ця робота вартує абсолютно всього. Тому якщо ви дійсно хочете щасливих стосунків, якщо ви хочете а, любити, щоб вас любили, і щоб це було дійсно а, з ясності, з усвідомленості, а не з болю і з травм, ідіть в глибину себе. Ідіть в глибину себе. Якщо відкликається тема, якщо вам цікаво, задавайте, будь ласка, коментарі, запитання, запитуйте, буду більше розповідати. Також додавайтеся в Telegram-канал, там буде більше інформації. І весь цей шлях, щоб ви стали більш усвідомлені, він насправді не такий важкий, як здається нашому его. Це шлях, який можна пройти, так, це шлях. І це шлях вічний, тому що доки ми живемо, ми постійно еволюціонуємо, і щось нове можна бачити, нове щось підсвічується, але цей шлях дійсно того вартий. І цей шлях починається з згадування себе і життя в настоящому моменті, там все розкривається. Тому, якщо хочете глибше, дайте знати. Всіх люблю, всіх обняла, всім пока-пока. І ви уже цілісні, ви уже ідеальні, і ви уже заслуговуєте любов, тому що ви і є ця любов. Просто згадайте це.